Вітаю! Антон Даньків знову проходить Hunting Unlimited 2010. Цього разу ми на сафарі. Завдання слон зі зламаним бивнем. По інструкції маємо йти на південь, там має знаходитись слон, який в бою за свою територію з іншим самцем втратив один з бивнів. Він, ну як ясно, що він продув. Тепер біжимо на південь. Знаходимо сліди слона. На щастя, в пустелі, де нема трави, що заважає, досить помітно. Ну, майже нема. Коли буде пісок, то без проблем. За ними слідкую. Побігли. Завдання досить просте, з трьома бонусами. Ось вони зображені. Вбити з одного вистріла, критична точка і вбити особливу тварину. Поки я їду, я поясню коротко. З одного вистріла то понятно. Критична точка — це вистрілити в голову, слона це не завжди вб'є. Залежно від мощності і маси пулі. В серце то ясно, в легеню то навряд чи зразу вб'є, но практично це один з найнадійніших вистрілів. Якщо попав в легеню, то все, звірюга скоро сама загнеться. Якщо якусь одну тварину підстрелив і ти не знаєш, жива вона чи ні, рекомендую натиснути F5 і подивитися ось це меню. Якщо тут пише штраф за вбиту і не підняту тварину, значить точно він десь мертвий і бажано його знайти. Так. Щодо особливої тварини, то тут це єдиний слон, заради якого вся охота. В цьому якраз суть. Якщо багато тварин одного виду, якась особлива, то, як правило, треба вбити найбільшого. Ну, тут є місія, наприклад, де стадо слонів. 3 самки і 2 дитинки. І десь неподалік його захищає самець. Ти маєш, звичайно, треба вбити самця здоровими бивнями. В самок в цій грі коротенькі, а в слоників взагалі <laughs> майже в 2 рази менші. Трохи смішно звучить, слоник і менший. Поки ми їдемо ще за слідами, варто відзначити, в цього слона зламаний бивень виглядає як бивень самки. Тільки зовсім маленький, не такий довгий класичний штир. Так, тут йде поворотик. Зараз має, якщо я не помиляюся, показатися озеро, біля якого якраз є цей переросток. І, звичайно, слон не буде тікати при людському вигляді. Він буде боротися за своє виживання.
На відміну від мене, слон той, хто може реально піти на лобовий таран. Грає характерна музика, яка свідчить, що тут якась африканська тварюка. Як правило, коли вона грає, тут леви. Воу! Йо! Давай, давай, виродок. Фух. З одного вистріла не вдалося. Так, сподіваюся, в легеню. А ні, в хребет. Фух. В хребет ще краще, як і в серце, вірняк. Тепер понасолоджуємося здоров'яком. Кнопка Т. Мужик з трофеєм. Ух ти. Красота. Ну і бивніще. Африканський слоник. Так, забираємо його, натискаємо F5. Ну, по суті, не вдалося. В голову критична точка, але оскільки в даному випадку для слона критичну точку зробити надзвичайно важко. Його товста шкіра здатна сповільнити пулю достатньо, щоб вона не добралася до черепа навіть. Вийти. Ну, звичайно, вийдемо. Додамо цього монстра до трофеїв. От якраз його специфічні бивні. Нажим в кімнату трофеїв. Ну і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте відео. До зустрічі!